Друзі, ось така монета була знайдена в Солончаках. Її вага приблизно двісті грамів. В каталозі Валерія Нечитаєва є подібна монета. Це Ольвійський Асс, її вага двісті вісімдесят п'ять грамів. Ціна вказана від тридцяти до ста тисяч доларів. Але реальні ціни трохи відрізняються. Ось монета в такому стані, як ця, по ціні буде десь до п'яти тисяч доларів. Це ранній важкий ас. Десь приблизно десять років назад ас в кращому стані був проданий на аукціоні за двадцять п'ять тисяч доларів. Тут у нас іде зображення дельфіну, тут зображення Афіни в шоломі, а на цій стороні у нас іде зображення колеса. І десь тут має бути надпись Епіпас. Ось така, як тут. Ось такий чудовий ас. У мене є можливість показати вам. Як вам така монетка?